Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні тематика відео буде така, яку ви дуже любите у шортс, коли ми фарбуємось на якусь суму. І сьогодні у нас макіяж з Єви на п'ятсот гривень. Я зібрала бюджетні класні знахідки, дещо спробую разом з вами, дещо я вже знаю і дуже люблю, тому погнали фарбуватися. Починаємо, як завжди, з обличчя. Я взяла ось такий тональний крем від L C F. Насправді в Єві є дуже багато всього бюджетного, і при бажанні можна нафарбуватись навіть і дешевше, ніж п'ятсот гривень.
За сорок гривень.
Якщо захочете, напишете мені, зробимо таке ще відео. Пам'ятаєте, ми і на п'ятдесят фарбувались, і на двадцять.
Угу.
Але цього разу я вирішила зібрати таку типу міні-косметичку, щоб не одною помадою ви мазюкали все обличчя, а нормальними засобом і використовувати їх по призначенню. Поки я його відкрию, тут ще піввідео пройде. Ось такий футлярчик у неї. Сподіваємось, він мені підійде.
Побачимо.
Бо я взяла просто навмання. Взагалі в L C F доволі непогана бюджетна косметика. О, цей тональний має ще й бути матовим. До речі, в нас ще не було відео весь макіяж L C F. Якщо хочете, пишіть, зробимо.
Давай, давай.
Тональний лягає непогано. Відтінок, ну, в принципі, мій. Могло бути значно гірше. Чомусь з собою ні одного спонжа не взяла. Ні лапиську, ні привидиську. Що це таке? Тон вирівняло непогано, але все ж таки деякі нюансики воно не забрало. Так як у нас немає консилера, я ще окремо пройдусь ним в два шари, щоб перекрити їх, особливо банючки. Трішки підсох і став матовим. На дотик також приємненький. На шкірі немає прям якоїсь важкості. І за сімдесят дев'ять дев'яносто дуже класний тон. Для контуру я взяла ось такі румяшки, тридцять п'ять гривень.
Неможливо.
Я їх вам уже показувала у фаворитах. Дуже класні румяна від L N Pro. В такому гарнесенькому відтінку. Персичок не класно наносяться, дають приємний рум'янець, такий натуральний. Таких мега бюджетних рум'ян вони дійсно класні. Для нашого такого освіжаючого весняного макіяжику, я думаю, якраз буде класно. Повний контуринг робити не потрібно. При бажанні колір можна навіть нашарувати, але мені якраз достатньо. Як вам щічки? Я думаю, класні. <laughs> За тридцять п'ять гривень. Хайлайтер окремо я не брала, бо я покажу вам вихід з ситуації, якщо у вас немає хайлайтеру. Але, в принципі, там були деякі бюджетні варіанти. І до ста гривень. Тому з обличчям закінчуємо. І далі у нас брівки. Коли я навчусь його нормально відкривати. Ось такий автоматичний олівчик від L C F, тонесенький стержень. І з іншої сторони є ще щіточка, щоб можна було брівки розчесати. Олівчик коштував шістдесят дев'ять дев'яносто, що теж, в принципі, непогано. І сподіваюсь, колір мені зараз підійде.
Лягає дуже класно, можна штрихами заповнити брівки. Він такий гостренький, тверденький. За таку вартість класний. Точно треба якось зняти весь макіяж L C F. Я так бачу, там багато прикольних штучок є.
Так.
І щіточкою їх трішки зачешу і заодно розподілю ще краще олівчик. Так будемо бачити, чи немає ніяких дірочок. Олівчик однозначно мені подобається. Брівки з ним вийшли досить класні. Переходимо до оченяток. Я взяла палетку, через яку ми трішечки вийшли з бюджету. Але вона дійсно дуже багатофункціональна і замінить вам декілька інших продуктів. Це палеточка від L N Pro Modernism. Я вам її вже показувала. Чому я вибрала саме її? Тому що тут є відтінки як для денного, так і вечірнього макіяжу, як для яскравого, святкового. І тут є відтінок, який можна використати в якості хайлайтеру, щоб його окремо не купувати. Палеточка коштує сто двадцять гривень. Я думаю, за таку ціну можна купити її або ось цю іншу мінімалізм. В ній також зібрані всі потрібні відтінки. Зате вам її вистачить реально надовго.
Wow.
Є ще один варіант, з яким можна зекономити ще трішки. Також палетка від L N Pro, але вже Dusty. Також зібрані як матові відтінки, так і шимерні. Для денного, вечірнього, святкового, будь-якого макіяжу. Вона коштує дев'яносто дев'ять гривень. Обидві класні, обидві добре наносяться і бюджетні. Хайлайтер ми зараз використаємо ось цей. Легесенько його набираю. І дивіться, як він класненько лягає і сяє. Нічим не гірше окремих хайлайтерів. Як вам? Я думаю, заміна непогана.
Та.
Також ним трішки підсвічу брівки знизу і, звичайно, у кутичок. Зробимо давайте якийсь такий коричнево-золотистий макіяж, а можливо й трішки рожевенький. Набирай ось цей світленький і його на повіку. Дуже красивий відтінок, красиво переливається. Далі ось такий він трішки рожевенький, десь так на центр повіки. Теж дуже красиво переливається. Ось цей світло-коричневий. Ним моделюємо складочку повіки, щоб надати глибину оку. Він трішки віддає такою рожевістю, типу пильна троянда.
Гарно.
Його ж трішки на нижню повійку і набираю трішки ось цього відтінку. Ним легенько затемняємо кутик, але не сильно, лише трішечки. Щоб наш макіяж залишався таким ніжним. І легесенько витягуємо до скроні. Так само з іншої сторони. Ось такий макіяж у нас виходить. Схемка дуже проста, але виглядає класненько. Війки нафарбуємо ось цією туш'ю. Вона зараз йде по дуже великій знижці, сімдесят дев'ять гривень. І підходить під мій образ сьогоднішній. Також не один раз уже її показувала. В неї класна, зручна силіконова щіточка. Дуже добре профарбовує війки, розподіляє класно туш. До речі, ось ця новинка Флемі туш дуже на неї схожа. Правда, там щіточка трішки іншої форми, але також класно профарбовує війки. Якщо ще не пробували, спробуйте. Дуже класний відтінок бургунді. Кольорові туші зараз в тренді. Досить непогані війки з нею виходять. При бажанні можна ще нашарувати.
Звичайно, без стрілочки ніяк. Одна з класних бюджетних підводок — це від LN Pro Nib Liner. Я вже вам казала, що він мені дуже подобається. Він дуже схожий на Hyper Easy від Maybelline, мою улюблену, тому зверніть на нього увагу обов'язково. Вартість у нього сімдесят одна гривня. І як для такої якісної підводки це дуже круто. Взагалі, ви помітили, що у LN Pro реально багато класних бюджетних знахідок.
Реально.
Робимо стрілочку, цього разу невелику. Хоча хто його знає, як воно піде. В неї дуже зручний аплікатор, легко і швидко можна зробити стрілочку. В неї волосковий аплікатор, який дає можливість зробити прям тонюсіньку лінію. В принципі, справились, макіяж очей вийшов досить ніжним, на відміну від того, як ми завжди робимо. Лишились ще губки. І я знайшла зараз по знижці помадку від Lamel Silk Cover. Дуже класний нюдовий відтінок, ідеально підійде на кожен день. Класно підходить в нашу косметичку. Помадка кремова, дуже легко, швидесенько, зручно наноситься, прям ковзає по губам. Має дуже приємний аромат.
Ковбаса.
І на губках також дуже приємно. Ну як вам колір? Мені дуже подобається на кожен день. Коштувала сімдесят п'ять гривень. І відтінок, в принципі, вписався в наш сьогоднішній макіяж. Ось такий макіяж на п'ятсот гривень в Єві у нас вийшов. п'ятсот з копійочками. На двадцять гривень трішки не вписалася в бюджет, але в принципі при бажанні можна обійтись без підводки, робити стрілочки тінями. Я вам вже такий спосіб показувала. Пишіть, як вам макіяж, що вже пробували з косметики, на яку суму зробити наступний макіяж.
двісті п'ятдесят.
Я думаю, можна дешевше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені це буде надзвичайно приємно. А я пішла вигуляю цей весняненький ніжний макіяж, бо зазвичай я фарбуюсь яскравіше. Як завжди, все, що використовувала, в описі. Па-па!